Деколи ми показуємо жалість замість того, щоб проявити співчуття. Однак ветеран чи ветеранка – це не жертва. Жаліючи, ми фокусуємо увагу людини на негативному пережитому досвіді. Не запитуйте про те, що людина робила, де вона була чи що вона бачила на війні. Інколи вона не хоче або не може розповідати про це. Інша справа, коли людина сама прагне поділитися з вами. Тоді слухаємо, не перебиваємо і ставимо запитання. Так ми продемонструємо, що готові підтримати цю розмову, але не починати її. У кінці розмови допоможіть зосередитися на позитиві. Поважайте особисті кордони. При спілкуванні бажано попереджати про крики, сплески чи несподівані звуки, адже у людей різний досвід, а значить і різні реакції. Про інші поради ми поговоримо у нашому заключному відео. Пам'ятайте, хай що ви робитимете, робіть це, підтримуючи гідність.